Дырки были очень большие, можно было колесо потерять.
Це водій про колишній асфальт у подвір'ї будинку на вулиці Бойченка. Недоліки виправляє дорожня техніка.
Вирізаємо старий асфальт, намазуємо емульсію і ложимо новий асфальт. Тут нема розривів, тут все тут суцільне. 300 тонн за один день і готово буде.
Поки на Бойченка лише готують територію під влаштування покриття. Кілька тижнів тому почали нарізати карти та замінювати бордюрні камені. Відчути ж нову дорогу під ногами мешканці та автомобілісти зможуть ще від заїзду у сам двір.
Такий підхід, щоб зразу, якщо зайти, то виконати на 100%, зайти від проїжджої частини і завершити вже біля будинку, біля входу в будинок. І не одного будинку, а комплексу будинків. І саме такі комплекси, вони і визначені у нас.
Ці будинки, що межують на Малишка та Дарницькому бульварі, там, до речі, вже розбирають бордюрні камені, та територія на Перова. Нині вона вся у вибоїнах. Лататимуть тут одразу кілька будинків та заїзди із самої вулиці. Усі роботи обіцяють завершити до середини осені. Оновлять не тільки покриття, але й під'їзди. На Бойченка їх почнуть приводити до ладу вже найближчим часом.
Крім того, буде капітальний ремонт покрівлі сміттєзбірників Бойченко 11, Бойченко 13. Будемо своїми силами частково зробимо ремонт покрівлі. Поставимо лавочки для людей, де вони захочуть.
Окремо комунальники оновлять зелену зону після ремонту та дитмайданчик.
Уже вся краска была стертая, так было некрасиво, а теперь можно кататься на качелях. Все стало разноцветнее, все стало как радуга. Все стало очень-очень красиво так. Ложат асфальт, можно там на великах кататься, на роликах, на самокатах. Вообще будет классно.
Загалом же у планах району влаштувати на Бойченка додаткові споруди для розваг дітлахів. Шукатимуть інвесторів. Анастасія Суха, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».